То слово розкішниця і так само про статевий його аналог чоловічий, ти вивчаєш першими, тому це надто, знаєш, picturesque for Russia. Я думаю, що місце, до якого наближається Росія, це насправді дуже цікава зона, в якій приватні військові компанії стають основною там військовою силою. І це насправді дуже нагадує 1918 рік. Це нагадує іншу абсолютно добу, в яку ми всі так чи інакше пам'ятаємо з підручників історії, з мемуарів Бориса Савінкова і з мемуарів Врангеля, те, що було нам доступно, ну і Скоропадського, відповідно, те, що стало доступно останнім часом. А це громадянська війна. Але
Угу.
ми не знаємо там сил, які здатні там підбурити це на політичному рівні, але ми розуміємо, що на мілітарному рівні ця країна розслоюється на оці приватні військові компанії, на їх бізнес-бенефіціарів, які займаються тим, що вони їх використовують в своїх абсолютно таких гібридно-бізнесових цілях. А що, з одного боку, нас шалено дратує, тому що ми маємо вагнерівців під Бахмутом, і вони де-факто захопили Соледар, з одного боку. А з іншого боку, нас це може тільки тішити, тому що там припиняє свою фактично, знаєш, таку, оця класична російська армія, вона оспівана їхніми ж пропагандистами, вона реально ну, стає все менше і менш впливовою.
Угу.
Знаєш, ну, це моє особисте враження останніх навіть не тижнів, а місяців. Може, Марек мене поправить, або Токар, тому що ви, мужики, ну, стежите за цим теж суперуважно. От, але ну, моє враження таке, і мені це подобається. Ну, це такий трохи садомазохістичний, звичайно, кайф, тому що, ну, ми маємо цих всіх бойовиків на наших землях тепер. Але це розслоєння їхніх мілітарних сил, воно абсолютно відчутне.
Угу. Я записав собі. Хто? Марек, Назар, хто? Вступайте.
Мареку, давай.
Так.
Ну, я погоджуюся. Я навіть би додав, що це стало темою тут нещодавно, воно на Твіттері почалося. Оце, не знаю, може ви бачили чи не бачили, але виходить, що через якусь там діру у санкційному системі Пригожин зміг подати в суд на Еліот, як він, від Bellingcat, Еліот Хіггінс.
Угу.
І тут почалося дуже цікавий, ну, я б сказав, <laughs> британський срач в парламенті навколо цього. І це серйозна проблема. Бо попри те, що ми всі дуже дякуємо, навіть, можливо, і гарно, <clears throat> ну, і може, і воно вартує того, що Борис Джонсон стільки там зробив, щоб змінити траєкторії державу Британію, тобто допомагати нам в військовому сенсі. Вони фактично є лідерами, хоч Америка, вони дають набагато більше. Можна стверджувати, що британці, вони перше видають там конкретну військову допомогу. Але ми маємо також зрозуміти, що якось британська система дозволяло олігархам російським вкласти дуже великі гроші тут. І це величезна загроза. Попри те, що всі, навіть їхні розвідка попередила, що не робіть А, Б, В, бо буде біда пізніше. Ну, сьогодні є той день, коли оця біда прийшла. І вчора, здається, чи то навіть сьогодні, я можу тобі скинути, Бобрик, це було цікаво тобі почитати, стенограм від парламенту під час запити і питання на цю тему. Як це сталося, що британська система дозволяла вагнерівцям Пригожину особисто піднімати і платити адвокатам за те, щоб подати в суду. І це називається SLAPP. Це такий суд без підстави. Тобто це використовується, щоб журналісти мовчали або припинили свою роботу. Тобто те, що ця група може всередині імперії, звісно, воно починає хапатися за різні, ну, за впливу, я б сказав, щоб притягнути центр приймати, як вони кажуть, так, центр рішення на себе, а все одно назовні воно ще має досить, вони ще дуже впливові, бо в них є ресурси.
Жопу рогой.
Ви розумієте, навіть от вчора чи сьогодні було дуже цікавий матеріал про цього, чорт, в Америці, ФБР. Він відповідав за контррозвідку. І виходить, що він також пізніше, ну, коли він працював в ФБР, то він робив певні кроки, щоб оце розслідування, яке сталося навколо Трампа і навколо групи Пригожина, тоді ця, як вона називалася, Internet Research Agency, так, IRA, ну, троли, одним словом.
Угу.
Він працював на Дерипаску. Тобто він отримав пізніше гроші напряму від Дерипаски. І те саме, що Манафорт отримав. Тобто ви розумієте, що ця група, вона не тільки військова всередині Кремля, вони, і якщо вони мають такого впливу, аби фактично, не знаю, це сказати, вони забруднили розслідування серйозно в ФБР і тут, в Британії, можливо, ми недооцінили оця царська охрана, яка має руки скрізь.
Угу.
Бо, гадаючи 18-го року, треба також пам'ятати, коли вони створили комітет першої безопасності, вони просто використовували сітку царської охрани.
Угу.
Так що
Ну, розумієш, там ця система, вона завжди дає, ну, тобто, оскільки вона вже така зношена, я маю на увазі роками, та, то вона дуже часто дає збій досить несподіваний, тому що там є просто людські слабкості, спокуси. І от Олексій говорив, я тут написав, та, про ці от приватні компанії. З одного боку, так, це погано, з іншого, це є завжди спокуса, коли ти маєш приватну армію, та? Ну, згадаймо навіть Україну 2014, коли Коломойський утворив фактично свою персональну там армію, батальйон Дніпро-1, та, пам'ятаєте? Які зробили...
Я вам скажу додаткову штуку, знаєш, але це потребує перевірки певної. І це цікаво, тому що ми з Сашком Яневським, не родичем, а лише однофамільцем нашого дорогенького Дена Борисовича, да, з Олександром Даниловичем Яневським, проводили невеличкий research по тому, що в нас є по патронних заводах в Україні, і ми досі не дійшли розуміння того, хто їх таки будує, тому що я цим займався 15-16 рік з'ясуванням, і ми тоді просрали цей проект з чехами, Україна за Порошенка не змогла цього втілити. Потім почалися якісь потуги наші це зробити. Сашко зараз це вивчає останнє, і там теж не все зрозуміло. Але те, що я зараз чув на рівні чуток, але це знову ж таки потребує перевірки, на рівні чуток єдина людина, в якій зараз є своє патронне виробництво в Україні, це Ігор Валерійович Коломойський.
Угу. Ну, давай так, буде розслідування, ти оприлюдниш тепер.
Зараз Арахамія.
Так, це поки що на рівні одного, це поки що на рівні одного джерела, Марек, ну, тобто, але це дивися, це про приватні військові компанії, тому що є до цього питання.
Так, окей. Тепер Назар, бо далі ми будемо, хлопці, ми будемо бігти на біговій доріжці, тому що дуже швидко.
Інше питання, що ми згуртовані все-таки навколо оборони, як би не було, і тому наші слабкості стали нашими сильними сторонами. Все, що в нас є нелегальне, але проукраїнське, воно працює на оборону. То в їхньому випадку тут якраз це може розвернутися в інший бік. Єдине, що справді, на жаль, ми всі уламки цієї імперії, наше legacy, та, оцей наш спадок того, що ми отримали звідти, він насправді дуже схожий.
Абсолютно точно.
От в чому проблема.
Я тут не буду сперечатися, тому що це є речі зовсім